Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо, <laughs> як це називається, рахувати числа. І чи вистачить у нас взагалі людей у Верховній Раді, які ще без підозри? Бо 41 чинний народний депутат Верховної Ради цього скликання вже отримав підозри у корупційних злочинах. Це розповів керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко. Ну, далі, правда, там з початку роботи антикорупційних органів в Україні 10 років тому загалом підозри були висунуті проти 79 і чинних, і колишніх парламентарів. Тобто історія не нова. Підключаємо до розмови гостя, політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. З нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, про корупційні підозри 41, ну це скільки? Це 10% від штатної, трошки менше, ніж 10% від штатної чисельності українського парламенту. Якщо говорити про депутатський корпус, у нас і так парламент обрався, наскільки я пам'ятаю, з кількістю 423 народних депутата. Ну, тобто ще для 226 голосів трохи вистачає, але ну тут виглядає, що це якось так пороблено, що, значить, до депутатів підозри у корупції і до колишніх, і до чинних парламентарів. Що це таке, як ви це бачите?
Ви знаєте, я особисто тут не бачу проблем для кількісного складу парламенту. Я поясню свою специфічну логіку. По-перше, все ж таки підозра у корупції – це ще не вирок. Ну, а відповідно, підстава для втрати мандата <laughs> необхідно, відповідно, вже судове рішення, ну і проведення, відповідно, і суд першої інстанції, апеляція. Це може затягнутися на довгі-довгі роки. І ця каденція Верховної Ради, вона сама нативно відійде в минуле внаслідок виборчої безпосередньо вже там кампанії, коли вона там відбудеться. Ну, якщо, звичайно, війна там не продовжиться ще там на роки-роки вперед, ну, поки що надіємося, що наша делегація зможе там протиснути необхідне питання. Але у нас же ж немає, розумієте, правила, що якщо людину звинуватили в корупцію, вона сама складає мандат. І, відповідно, навіть якщо людину в СІЗО посадять, ну, мандат то в неї де юре лишається. А ось питання не кількісного складу формально, а от голосування безпосередньо у самій Верховній Раді, отут дійсно можуть бути Величезні, величезні нюанси. І якщо мова йде про понад 40 депутатів, яким вже оголошено підозри по корупційних статтях, то уявіть собі, як ходять інші, які знають, що у них там десь ну, трошечки щось не так, і що вони можуть бути під ковпаком. Ну і відповідно і голосувати вони можуть. Два варіанти є, причому рівнозначні. <laughs> Або вони будуть голосувати краще, от, поменше висувати своїх, знаєте, цих хотілок, побажань. Або ж навпаки, вони умовно підуть в тему такого італійського страйку і взагалі ні за що не будуть голосувати. І відповідно необхідна зелена кнопка буде, ну, відповідно, викреслена на певний період часу. Ну, там з вимогою, наприклад, щоб позакривали справи і так далі. Ну, ми ж знаємо, як народні депутати кулуарно працюють в цьому напрямі. Ну, але тим не менш, це ж жодним чином не применшує безпосередню роботу САП, НАБУ, НАЗК, звичайно, яке активно безпосередньо аналізує, моніторить декларації народних депутатів і знаходить там проблемні питання, і низка справ дійсно йде якраз щодо походження незрозумілого коштів в цих деклараціях або незадекларованого майна. Ну, тобто логіка йде в тому, що це дуже серйозний політичний фактор тиску, але з точки зору роботи на парламент, я б не сказав, що він повністю зламає його одномоментно. Так, це дуже серйозний елемент впливу, і вже навіть дехто з колег казав, що антикорупційна вертикаль, її можна називати четвертою гілкою влади. І я натомість кажу, ні, четверта гілка влади у нас це журналісти, не треба забирати. А ось п'ятою гілкою влади цілком можливо, давайте вже тоді антикорупціонерів назвемо.
Добре, ну і ще одна історія, власне, про підкуп депутатів. Той же самий Клименко сказав, що Юлія Тимошенко, лідерка фракції «Батьківщина», потрапила в поле зору правоохоронців ще у листопаді минулого року. І тоді була інформація про спроби у Верховній Раді перекупити деяких народних депутатів, щоб вони вийшли із фракції «Слуга народу», ну або не виходили формально, а голосували не так, як хоче більшість. І навіть є інформація, що Служба безпеки проводила профілактичні розмови з деякими депутатами, які намагалися запропонувати іншим вихід із фракції або інші речі, щоб в парламент фактично колапсував і не виконував свою ключову функцію. А де отут нам, як суспільству, знайти баланс, що у нас, ну да, дійсно, ми багато десятиліть уже, ну там 3 десятки років знаємо, Ну, може, 2,5 десятки років, це моя вже, знаєте, це мій досвід роботи, в тому числі парламентським журналістом, що, ну, в парламенті ходив кеш, завжди ходив. Іноді за голосування, ну, там, давали непогані грубі гроші. Іноді навіть один з лобістів, не можу називати його ім'я, хоча він мені це розказував понад 10 років тому, навіть розказував про специфічну тактику, коли тобі не треба збирати 226 голосів, але якщо вони зібрані проти твого, ну, проти того проекту, який тобі потрібен, чи, наприклад, за той проект, який тобі не потрібен, то достатньо знайти одного, який просто вчасно під час голосування не натисне кнопку, захворіє, не з'явиться в парламенті, вийде в туалет, там неважливо що. Це взагалі подоланий отакий артефакт українського парламентаризму.
Ну, я б не сказав, що він подоланий, бо,
Ну, в сенсі його можна подолати, тут я обмовився.
ну, скажімо так, це, знаєте, біч загалом політичного життя. І тут Верховна Рада, до речі, набагато чистіша, наприклад, за низку органів місцевого самоврядування. От, в цьому плані. І я вам скажу чесно, що під час війни це зменшилось. Це зменшилось, знову ж таки, за чутками, я не можу тут говорити фактажем, але, ну, те, що я чув, що дійсно і такі неформальні групи, вони втратили вплив в парламенті, які, ну, зокрема, і за рахунок такого нібито грошового якраз підживлювання окремих народних депутатів, намагалися якраз реалізовувати там власну політику. Ну, але тим не менш. Це дійсно, це не подолано, і те, що, імовірно, Юлія Тимошенко якраз намагалася скористатися таким протиправним, але все ж таки класичним способом впливу на опозитну до себе силу, відповідно монокоаліцію, якраз і свідчить про те, що такі речі, вони і далі присутні. Ну, але знову ж таки, ми прекрасно усвідомлюємо, що в монокоаліції в її нинішньому стані, ну, об'єктивно знайти таких людей, я думаю, що невелика проблема. І тут треба, знаєте, працювати з обома сторонами, <laughs> з обома сторонами, і той, хто пропонував, і той, хто намагався брати. Ну, і далі йти по темі. Ну, але ж теж ми маємо розуміти, що це скликання парламенту, якщо вибори президента ми, ну, теоретично зі зміною законодавства ще можемо провести, от, під час воєнного стану, ну, мається на увазі там зміною виборчого кодексу, зміною профільного закону про правовий режим воєнного стану, то з Верховною Радою у нас пряма конституційна заборона, по суті, є під час воєнного стану. Тому з цим парламентом ще треба пожити. З одного боку, звичайно, знову ж таки, повертаючись до роботи антикорупціонерів, це все має працювати. Але з іншого боку, теж не треба доводити ситуацію до абсурду, коли вже зараз із трохи менше за 400 депутатів, які лишилися в складі, У нас де-факто ходить на засідання в кращому разі там десь 330, із яких голосують позитивно там із всіх фракцій груп там 230-250, а сама монокоаліція дає там 170-180 в кращому випадку, а так зазвичай 140-150. Тобто це дійсно певна проблема для роботи загалом парламенту під час війни.
Добре, ну і вже, щоб закінчити з цими сумами у парламенті, значить, Клименко Олександр, керівник САП, сказав, що до повномасштабки нардепи отримували суми, деякі сягали 20 тисяч доларів за місяць. В першій половині 22-го року щось сталося, от навіть не можу пригадати, що ж таке сталося, що треба було якось так трошки від корупції відходити, і цих виплат не було. А потім вони поновилися, там, правда, скромніше, 1, 2, 3 тисячі доларів, але згодом, оце, я так розумію, на четвертий рік повномасштабної війни, от п'ятерка баксів. Це <laughs> от оці ціноутворення, ну вони мені на голову не налазять.
Ну, це такий політично-корупційний ринок, де в залежності від ситуації в парламенті, ну і утворюється цей прайс за депутатів, які умовно торгують своєю політичною позицією, не дивлячись на присутність чи відсутність конкретно в монокоаліції. От те, що відбулося в першому півріччі 22-го року, ми ж прекрасно пам'ятаємо, що тоді дійсно з питань виживання тоді все ж таки парламент об'єднався умовно в таку коаліцію Україна і голосували все ж таки в унісон. Який сенс тоді було збирати голоси методом політичного підкупу, якщо і так рішення проходили, і не було протидії відповідним рішенням. Ну, але політичне життя повернулося, де різні баланси, ну і тому чим слабша безпосередньо монокоаліція станом на зараз, а після трагічної смерті пана Соломаха, очевидно, що ситуація ще погіршується. Відповідно, це підтягне певні прайси для окремих народних депутатів ще вгору. Ну, зважаючи на кейс, імовірно, Юлії Тимошенко, то в цій ситуації, я думаю, що можуть, знаєте, навіть ще більше попросити за додаткові ризики, бо дуже вже на гарячому <laughs> це все відбувалося. От, і тепер будуть брати за власний ризик.
Окей, ну і, власне, маю просто, щоб підсумувати вже цю розмову, навіть якщо депутат, який пройшов по списку політичної сили, втрачає мандат в той чи інший спосіб, то за ним має прийти хтось наступний, кого подали у списку.
Ті, хто не пройшли ще в 19-му році. От, щоб ми розуміли, що там фінально вибити весь парламент, навіть якщо там половині депутатів оголосити підозри і навіть довести їх до судів і рішень, все одно це не паралізує повністю роботу вищого законодавчого органу. Ідемо далі до перемовних позицій. На цьому тижні, ледь не першого числа, а можливо на початку наступного тижня, мають відбутися наступні переговори в Абу-Дабі. Але ось сьогодні зранку побачив цікавий текст від Financial Times. Я не знаю, звідки вони беруть цю історію, але що пишуть, адміністрація Трампа дає зрозуміти, що гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів залежать від погодження України на мирну угоду, яка найбільш вірогідно вимагатиме вийти українській армії з всієї території Донецької області. І от якщо Україна на це погодиться, то ж Вашингтон натякає, що може запропонувати Україні більше зброї для укріплення армії. Що нам за цим розуміти? Чи це якісь уже, я не знаю, там фантасмагоричні теорії шукають у медіа? Чи справді оцей акцент «вийдіть з Донбасу, поступіться Донбасом», ну, такий принциповий для американців чомусь?
Знаєте, проблема дійсно з цією частиною 23% Донецької області. Ну, до речі, у нас ще номінально є присутність в Луганській області, там невеличка площа, але під нашим контролем безпосередньо. От. Але, тим не менш, так, американці, по суті, зараз, от є, як це, політика батога і пряника, так у нас батіг і пряник два в одному. Тобто і тема, от, наприклад, як те, що і перед Давосом, в рамках Давосу активно звучала Prosperity Plan, план процвітання на 800 мільярдів доларів. Чому ж за чутками зірвалось підписання, хоча документ теж був готовий, його мали підписати в Давосі? Тому що американці в останній момент вирішили там дописати вимогу якраз по Донецькій області. Ну і тепер зараз, коли тема, ну, Давос же ж в минулому лишився, і дійсно гарантії безпеки зараз, і другий, по суті, трек, цей же ж паралельний, другий елемент, точніше кажучи, в рамках переговорного процесу, і тут намагаються ту ж саму тезу протиснути. Я від себе додам, що ми маємо сприймати вимогу вийти з Донецької області не саме як російську, а це радше Американська призма на бачення росіян. Росіяни спекулюють темою виходу з Донецької області, але навіть Пєсков, на якого всі у нас посилаються, що так, оце саме вимога, вийдіть з Донецької області і все завершиться. Навпаки, даються постійні натяки численними заявами і Пєскова, і Путіна того самого, що тема Донецької області може не зупинитись, розумієте? В цьому є найбільша проблема, бо американці думають, що на цьому росіяни зупиняться і все буде добре. А якщо от ми вийдемо, теоретично вийдемо, відкривається простір безпосередньо на Харків, на Дніпро. Військові експерти більше про це можуть розповісти, які є ризики. Що буде далі з людьми, які сотнями тисяч, які проживають на цих 23% нашої території Донецької області? Відповідей немає. Тобто максимум, що ми знаємо станом на зараз, те, що дійсно є компромісною пропозицією українців і американців, це створення, як казав Віткофф, безмитної зони, по суті, вільної економічної зони. Але як вона буде функціонувати? Ми пам'ятаємо все ж таки обговорення взаємного відходу сил, тобто, щоб і росіяни відійшли на ту саму відстань в свій бік. Росіяни цього робити не хочуть. Я так розумію, що пропонували вже і тему безпосередньо миротворців третіх країн, не європейських, саме на цю територію, де пропонується створення вільної економічної зони. Для чого? Очевидно, що мова йтиме про забезпечення порядку на цій території. Точно не створити смугу між українцями і росіянами, а просто забезпечити цивільний правопорядок. І ось, власне, і цього сьогодні не хочуть бачити росіяни. Тому нас протискають на подальші поступки. Я думаю, що і так Україна продемонструвала достатньо поступок і щодо моменту підписання безпекових гарантій і інших нюансів. Але що стосується безпосередньо Донецької області, позиція президента озвучена, ми нікуди не виходимо і шукаємо подальший компроміс.
Добре, ну і про російський геноцид, який триває, світла все ще немає переважну частину доби, холод, да, все ще присутній, ну і всі оці негаразди пов'язані з тим, що в Києві, наприклад, не курсує електротранспорт, з великими інтервалами ходять поїзди метро, і все більше вкидається в наш інформаційний простір у таких, знаєш, закликів, що, ну, умовно кажучи, давайте вже капітулюємо, і от буде у нас світло, вода, опалення. І Валерій Пекар, цікавий дуже мислитель, він пише, слухайте, ну це взагалі не просто якесь там хибне, а просто магічне мислення, тому що, ну, а до кого ми звертаємося? Ну, Путін отримає контроль, умовно кажучи, над цими територіями, і що одразу він звідкись знайде там десятки трансформаторів, побудує просто отак за ніч, відбудує там ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 у Києві, ТЕЦ-6 у Харкові і таке інше. І якщо навіть на це сподіватися, То чому ж вони цього не зробили у Донецьку за 10 років панування там? Там же комунальний колапс давно, і навіть коли війна була в такій у вялотекучій фазі, там все одно нічого нового не будувалося і якось так з комуналкою там не складалося. Наскільки це небезпечна історія, і, можливо, ми зараз дуємо на холодне, можливо, вона не така розповсюджена, але обговорювати такі речі треба.
А цей ірраціональний підхід, він дійсно розповсюджений стосовно того, що значить завершиться там активні бойові дії і все нормалізується. Станом на зараз ні. Де-факто ми повністю вже залежимо, цілком і повністю від нашої атомки. Теплогенерацію нам вибили. Звичайно, локально є десь покращення, десь навпаки гірша ситуація. Питання дійсно розтягнеться на довгі-довгі роки вперед. Навіть представники ДТЕКу в тому ж Давосі чітко заявляли, що нам вже не треба відновлювати якраз нашу безпосередньо об'єднану енергосистему. Нам її треба з нуля ледь будувати. Ну, по факту, ми будемо не відновлювати старе, а будувати вже нові проекти, бо ну, нема сенсу відновлювати аж настільки великі руйнування. Навіщо росіянам, до речі, зверну вашу увагу, навіть половина потужності Запорізької АЕС, яку, щоб запустити, потрібно довгі роки, бо це ж відновлення і Каховської ГЕС, і ну, багато інших процесів. Саме тому, що у них немає сьогодні виходу, як забезпечити окуповану частину України достатньою кількістю електроенергії. І, відповідно, в цій ситуації вони дійсно, я з вами погоджуюся, вони підтверджують, що оці всі комунальні проблеми, вони розтягнуться на довгий-довгий період. Тому вважати, що підписавши якусь зараз капітуляційну вимогу і все нормалізується, ні, не так. Але навпаки, ми створимо ще більші ризики безпосередньо загалом для України і маємо пам'ятати, що ця війна для Російської Федерації все ж таки мета є подальше загарбання всієї України. Тобто це екзистенційна війна, і це не потрібно забувати.
Дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Нагадаю, з нами на зв'язку був політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. Ну і, власне, якщо так закінчувати про Запорізьку атомну, вже була заява від американців про те, що будь-яке втручання Росії в роботу якихось елементів, які були модернізовані на Запорізькій атомній під американські технології, так от будь-яке втручання туди росіян без санкцій американців, без дозволу американців, ну, викличе певні дії і судові переслідування та інші санкції для росіян. Ось така історія. Шановні, зараз зробимо невеличку паузу. О 9-й, як у нас, як і завжди, хвилина мовчання.
Ну і далі будуть новини, і після новин продовжимо спеціальний ефір на Радіо НВ. Будемо далі говорити про переговорний процес.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.